Черкасців уже лихоманить від валютних коливань. У людей, діагностують банкіри, панічний страх через свої нестабільні кровні. Через таку надмірну чутливість до курсу містяни то скуповують, то розпродують валюту. Та ці панічні настрої, запевняють економісти, на гривню позитивно не впливають. Про хворобливість валюти далі в сюжеті.
Черкащанка Оксана обмінює гривні на євро. І так уже чотири роки. Усе через навчання в європейському виші. Каже, плата за навчання вимірювалася то у десять, то мало не з півсотні гривень за євро. Та дівчина через курс не хвилюється. Радить заощаджувати аж ніяк не у цінних паперах.
По-перше, в їжі, <laughs> як завжди всі українці роблять. І в знаннях, тому що все знецінюється. Землю можуть відібрати, все можуть відібрати.
Таких, як Оксана, кажуть у обмінниках, щодня приходить з десяток.
Нам вже долар не привозять, що нам здали, те ми й продаємо. Так що більше вони купити не можуть, чим ми чим здадуть. Але зараз більше хочуть купити. Вона ж почала рости. Півмісяці вона стояла, зараз почала рости, то це захотіли бігати.
У Нацбанку кажуть, люди більше здають валюту у банки, аніж купують. Та це не показник. Понині, зізнаються, все більше містян купують іноземні гроші у міняйл. До того ж, валютні обміни увійшли у звичну практику черкасців, говорить Сергій Забуцький. Усе через невпевненість у завтрашньому дні. Окрім паніки, розповідає головний банкір області, на валютні коливання впливають і східні протистояння, і грецький конфлікт.
Можна очікувати сплеску до того, що, можливо, тимчасово буде курс коливатися в гіршу сторону для гривні. От. Що стосується виборів, теж сказати важко, тому що більше на цю ситуацію впливають економічні процеси. Це те, що в нас є проблеми з експортом, оскільки він із-за війни на Сході впав, а це наші надходження іноземної валюти. Це питання курсової політики щодо нашої продукції, яка реалізується за межі України, і також питання імпорту.
Та банкіри не дають обнадійливих прогнозів. Кажуть, про стабільність говорити нині недоречно, допоки люди панікують і триває війна. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.